Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Значить, ви, напевно, вже чули цю новину, що цієї ночі з дев'ятого на десяте вересня, одні кажуть десять, інші тринадцять російських безпілотників були цілеспрямовано направлені на Польщу, залетіли в повітряний простір Польщі. А саме вони летіли по великих містах, там Варшава і тому подібне. І Польща визнала вже акт агресії російської. Це вони зараз поки що так називають. Їм треба зараз ще очунятися, як то кажуть. Вони ще не розуміють, що відбулося насправді. А насправді, друзі, це можна офіційно заявляти, що російські війська напали на НАТО, на війська НАТО. Тому що коли залетіли ці дрони, то були підняті військові літаки НАТО, частина цих дронів було збито, там два, ну, незрозуміло. Одні кажуть, там знищений аеропорт, є загиблі, ну, незрозуміло, незрозуміло, що, де, як. Зараз ще їм, я ж кажу, треба очунятись, обдумати, що насправді відбулося. В цей час там в Америці був день, то вони спостерігали над цим. І Америка зараз вже більше все осознає, що відбулося цієї ночі насправді. Та. І кажуть, що там вже на польському кордоні конкретний шухер американських військ. Там вони так шуршать, що шуршать. Це якби логістика, вони там кажуть, ну насправді там кіпіш конкретний. Як будуть розвиватися події надалі, незрозуміло. Чи буде відповідний удар по Росії, чи буде застосування якоїсь балістики, чи буде застосування тих же дронів, незрозуміло. Незрозуміло, але, друзі, спостерігаємо. Але в людей, які проживають зараз в Польщі, особливо в українців, уже почалася якби паніка, тому що українці через це все пройшли. І всі чітко пам'ятають, як були ті удари, авіаудари по складам, по стратегічних об'єктах, як потім почалася паніка, як перекрили, закрили кордони. До, до речі, Польща вже закрила офіційно кордони, не пропускають ні туди, ні сюди. Українці вже побігли навіть на заправку, вони вже мають практику. Зараз дивимося відео одного українця, який... Ну, давайте подивимося, це вам дещо нагадає.
Що, пацанчики, п'ята ранку, Варшава. Заправляємо повний бак.
Чемодани вже запаковані. Я думаю, що після тої ситуації, яка сталася у Польщі, треба тулити десь далі. Так що не тратьте свій час, заправляйте машини, бо пам'ятаєте, як починалося в Україні. Зараз будуть черги на заправці такі, блядь, більше, ніж на акцію Бідрьонці. Ой, блядь, дожилися, звісно.
До речі, уже Польщі Євросоюз виділив сорок два мільярда євро чи там доларів на протиоборонні заходи. Тобто, люди, це лише початок. сорок два мільярда – це шалені гроші. Це значить, щось буде летіти і чимось будуть зупиняти. Деякі експерти кажуть, що буде Фінляндія наступна, тому що якби Путін нагадує Європі, які землі були подарені якоби Сталіним Євросоюзу. Друзі, поки що на цьому все. Більше ін- конкретної інформації немає. Дуже багато інформації, вона вся розпливчаста і різноманітна. Друзі, спостерігаємо, підписуємося. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.